No, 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 no.
Добрий день, канал S_t_OKRAT zoom. Це відео буде відрізнятися від інших моїх попередніх, де я показую, як ремонтувати або огляди біноклів. Почну я це відео з... Оце є мій бінокль японський Pentax. Кожен бінокль, його основні характеристики найголовніші. Це є кратність 12 або люба інша, і діаметр вхідної лінзи 50 мм. Вхідна лінза, ось вона, діаметр. Також на біноклі вказаний поле огляду на відстань, ну тут вказано в градусах, це не має значення, яка відстань, просто 5,5 градуса. На інших біноклях може бути вказано не в градусах, а в метрах, тобто на відстань 1 км або 1000 метрів, кут огляду, поле зору приблизно таке до таке. В 12-кратних біноклях, якщо цей бінокль не є ширококутний, буде приблизно 90-80 метрів. Ну, 90. В 10-кратних біноклях це буде приблизно там 100 метрів. Чим менша кратність, тим більший кут огляду. Щоб ви розуміли просто, з чого треба починати, бінокль, які характеристики. Далі є просвітлення. В більшості на біноклях є написано, в лівій частині написано там Coated Optic, або Fully Coated, або Multi-Fully Coated. Це все залежить, скільки шарів просвітлення і чи взагалі воно є на оптичних, бачите, на лінзах або на призмах. Цей бінокль, він не написаний тут нічого, але цей бінокль має повне одношарове просвітлення всіх оптичних поверхонь. А зараз я, щоб ви просто розуміли, від якого бінокля відштовхуватися. Цей бінокль не є там супер-мега-бомба, це проста золота серединка, японська промисловість випускала його в 80-х роках, він доволі надійний, мені він подобається. Ну, він не є дуже класний і він не є бюджетний варіант. Зараз я хочу вам в інтернеті показати якби деякі оптичні пристрої, чи як це назвати біноклями, мені їх важко назвати, тому що, ну, це не є біноклі, і ви тільки дурно витратите свої гроші, і у вас буде хибне враження про біноклі, і, можливо, ви взагалі скажете, та ну його купив, віддав там 500 чи 1000 гривень, а результат ніякий, тільки очі болять. І так, почнемо з першого екземпляра а-ля бінокль. По фотографії першій видно, що цей бінокль має приблизні характеристики вхідної лінзи, це 40 мм, і я думаю, кратність 7, ну, не знаю точно. Написано 15 тисяч М. Що це означає? 15 тисяч метрів, дивитися можна в нього, а далі не можна дивитися або ближче. Для чого це пише? Читаємо. Бінокль MaiFeng 80x80, 850 гривень. Коли пишуть 80x80, це вже людей вводять в оману, тому що 80 кратність і 80 вхідна лінза, ну, якби зрозуміло, що по фотографії це зовсім... Ну, я взагалі не можу зрозуміти, для чого такі тексти писати. Наступна фотографія. Ніякої інформації немає, просто пластик прорезинений, який має жахливий запах. Так, лінзи вхідні. Щоб ви не думали, що це просвітлення, це взагалі не просвітлення, це просто фарба. Окуляри теж фарба. Ну і комплектація бінокля, чехол, який взагалі не захищає бінокль, якщо б це можна назвати біноклем, а це не бінокль. І ремінець, що дуже важливо. Потім в кінці відео десь скажу, чому це дуже важливо.
Читаємо характеристики. <clears throat> Дальність 80 М дріб 15 тисяч. Якщо вони таким чином хочуть показати поле огляду, ну то в більшості пишуть там кількість, яка кількість метрів на 1 кілометр або на 1000 метрів. В біноклях десятикратних, як тут пишуть, увеличення 10х, якого тут немає ні в якому разі, має приблизно писати 100-110 метрів на 1000 метрів відстані. Діаметр лінзи 36 мм, діаметр окуляра 20 мм, покриття лінзи многослойне. Отут вони написали правду. Тут реально лінза многослойне покриття, але не просвітлення, а просто фарби. Матеріал лінзи ВАК-4. Ну, в більшості характеристику марки скла відносять не до лінз, а до призм. І я думаю, що тут навіть не то, що ВАК-4, а тут навіть ВК-7 немає. Тут просто якийсь сплав пластику, зробили типа скло, запхали його, пофарбували, все, дивіться. Я не буду говорити, щоб ви іменно цього автора не купляли. Немає значення, хто продає цей бінокль. Просто не купуйте такі біноклі. Ви на подарок не купуйте ніколи, тому що вас будуть дуже довго згадувати і не найкращими словами. І для себе не купуйте. Тому що я так розумію, коли людина дивиться на такий бінокль, це вона в руках ніколи бінокль не тримала. І думає, куплю собі перший бінокль, новенький, 800 гривень. Це приблизно для людей, які дивляться відео з інших країн, ну, це приблизно $30. Не витрачайте $30. Ви за $30 новий бінокль купити не зможете ніколи, якісний. А якщо ви вже маєте бінокль, то звичайно, що ви вже такий ніколи не купите. Ще один Canon 70x70, розумієте? Тобто він в 70 разів зближує і вхідна лінза 70 мм. Отже, вихідний зрачок ось тут має бути 1 мм. Щоб ви зрозуміли, в людини око, зіниця має 4-5 мм. Тому всі біноклі в більшості роблять так, щоб коли ми ділили діаметр вхідної лінзи на кратність, у нас вийшло теж 4-5 мм, щоб у нас було дуже зручно і комфортно дивитися в бінокль. А тут виходить 1 мм. Ну, мав би бути, якби тут написали правду, а насправді тут навіть, ну ви бачите, дивіться. Скільки тут? Ну тут 6-7 мм, це точно. Вхідна лінза тут не 70 мм. Ну, подивіться, ну це 40-50 мм. Подивіться мої попередні ролики, там є відео про біноклі з вхідною лінзою 80 мм. Ну це ви зразу зрозумієте різницю. Тут діаметр, ну 50 мм хай буде. І якщо ми візьмемо, тут приблизно є 7 мм. Ну, я думаю, що цей бінокль зближує так приблизно в 7 разів. Переклацаємо. Ну, нічого цікавого, просто бінокль фотографують. А, бачите, оце вам хочу показати, дуже важливо. Якщо би тут використовувалося ВАК-4, ви би просто бачили кругле кільце. А ось тут, бачите, таке воно обрізане, сіреньке є, чуть-чуть видно. Це означає, що тут оптика ВК-7.
Так, будемо читати характеристики. Повишення кратності 70 крат. Ви собі можете уявити таке? Бінокль 70-кратний. Ну, оця вся інформація, що тут є. Вся правдива інформація — це те, що є напис на біноклі Canon, і це не Canon, і що ціна 599 гривень, це приблизно 18 доларів. Не витрачайте, краще купіть своїй дитині морозиво на ті гроші. Наступний екземпляр. Бінокль для охоты на природе, охоты или рыбалки. Просто написали, от, просто хтось хоче писати, і так йому вийшло, що він на клавіатурі набрав BAK4 FMC 40x22 HD. Fully multi-coated. Ну просто я не знаю, до чого це пишеться, 330 гривень. Цей бінокль можна назвати просто іграшковим, дитячим. Насправді він зближує приблизно в 2-3 рази. От серйозно, в 2-3 рази. Тому хто його купує, я не знаю. Це лишні витрати. Вже якщо хочете купити дитині якийсь бінокль, купіть якийсь, ну, хоча б чуть-чуть якісний. Оці всі картинки, ну, це взяті з Aliexpress, це все брехня. Ну, якщо ви будете дивитися в такий бінокль, все, що ви побачите, це просто будинок в два рази ближче. Ну ніяк не те, що тут зображено на екрані. Наступний бінокль. Так. Приблизно такий ви вже бачили. Тут мені подобається опис до бінокля. Реальная кратность приближения 20. Чому реальна? Чому не можна просто написати кратність стільки-то і стільки-то? Корпус алюмінієвий сплав. Повністю пластиковий. Не вірте, ніякий алюміній тут не використовується. Алюміній дуже дорогий. Закриваємо цей бінокль. Так, ось тут 60x60. Bushnell написали. Так. Увеличение 10 дефіс 60 крат. Ну це ж бінокль зі сталою кратністю. Тут немає ніякого рычажка, яким можна змінювати кратність на окулярах. Написали 10-60. Ну насправді тут, ну, 7, ну 6 максимум. Ремішок для переноски. Ну тут ремішок я вже казав для чого, щоб його добряче можна було розкрутити і десь швирнути так, щоб і не бачити його. Лінзи просто пофарбовані. Типу, такий, як в радянській оптиці, таке просвітлення. Вони щось хотіли тим самим добитися, взяли, пофарбували розовою фарбою. Наступний бінокль, перейдемо до такої гучної назви Nikon. Та ти що, та це ж має бути суперовий бінокль. Дивимося, ну це такий малесенький компактний бінокль, Coated Optic, розумієте, Coated, написано Coated Optic, тобто це базове просвітлення всього-навсього лінзи. І, ну, Nikon, якщо і випускає оптику, то він випускає її настільки якісно, що там можна навіть не писати. От, наприклад, в радянській оптиці там навіть не пишуть про просвітлення, бо там зрозуміло, що це просвітлення багатошарове з просвітленням всіх оптичних поверхонь. Тут Nikon, ну це не Nikon, це просто Китай. Ціна його 2600 гривень. Будь ласка, люди, не викидуйте дурно гроші, якості ви ніякої не відчуєте від такого бінокля, а тільки розчарування. Наступний Nikon, а цей вже у нас 20-кратний.
Бачите? Теж базове просвітлення. Ну, Nikon, якщо і випускає біноклі на теперішній час, ці біноклі будуть коштувати приблизно нові в $1000. Зрозумійте, просто зрозумійте, ну там 2000 доларів оце нормальний бінокль фірми Nikon або Canon. Ну, тут 1000 гривень, нічого про нього не написано, хоч би сфотографували, ну, хоч чуть-чуть ви би зрозуміли якість зображення через цей бінокль. Наступні два біноклі, це біноклі будуть з зумом, тобто можна кратність міняти. Оцей бінокль з змінною кратністю від 10 до 30, з вхідною лінзою 60. Можливо, це про вхідну лінзу і правдива інформація, бо доволі великі вхідні лінзи на фотографіях, 1300 гривень. І ще один бінокль 8-24 крат і вхідна лінза 50. Я вам хочу сказати, що деяким людям це не подобається, мені особисто теж біноклі зі змінною кратністю, через те, що вони мають свої особливості по механіці, і дуже часто виходить так, що ось тут на правому окулярі є такий рычажок, і ви коли ним крутите, то передається рухомий ефект на ліву половинку, і лінзи рухаються. Вони мають рухатись синхронно. Якщо є розсинхрон, то тоді ліва або права половинка будуть більше зближувати одна від другої. І, ну, треба такий бінокль ремонтувати. І взагалі біноклі зі змінною кратністю, вони повинні дорого коштувати, тому що механізм самий є складний, щоб той механізм був надійний. В цих біноклях, швидше за все, використовуються не шестерні, а така пластинка, яка тяне, передає одним зліва направо. І, ну, швидше за все, що виробітка буде швидко наступати, і цей бінокль швидше зламається. Тому я би вам не радив біноклі купляти зі змінною кратністю, і я не вірю, що цей бінокль буде зближувати в 30 разів. Купіть краще біноклі зі сталою кратністю, і у вас не буде проблем. Бо зі змінною кратністю постійно до мене дзвонять, питаються, чи я не міг би взятись за ремонт. Я, звичайно, що не ремонтую китайські біноклі, бо там повністю все, весь той механізм в окулярах, який саме і робить цю кратність, або збільшує, або зменшує, він з пластику, і ремонту, можна сказати, що не підлягає. Ну, по характеристиках можете читати, тут мені нічого цікавого немає, бо я вже бачу, що тут дуже багато тексту, а правдивого тексту, я сумніваюся, що він тут є. Ну, от, два біноклі, коштують один 800, один 1300. Новий бінокль коштувати так дешево не може. І так, наступний бінокль, зеркальний бінокль Yukon 30/50. Ну, чому дріб? Мали би написати 30x50. Тобто 30-кратне зближення і 50 мм вхідна лінза. Ціна 3800, доволі дорогий бінокль, але невідомо, що це за бінокль. Є тільки дві фотографії, ось перша, ось друга. Ну, якщо він такий класний, як в описі є написано, що тут застосований рефлектор Ньютона, там всякі дзеркала вставлені. Я ще ніколи не бачив такого бінокля, щоб всередині в біноклі було дзеркало. Можете прогуглити, що таке рефлектор Ньютона. Це в більшості використовують для спостерігання за небесними тілами, ну ніяк не в біноклі. Ну ніколи не бачив. От скільки в мене було, ну, мабуть, в руках, ну, десь 1000 біноклів я вже мав, ну ще такого, ну, не бачив і вперше чую.
Далі по цій картинці, першій, зараз секунду. По першій картинці можна подумати, що цей бінокль чудово підійде для полювання. Ну, якщо тут є реально 30 крат, ну я в це не вірю. Ну, от припустимо, тут є 30 крат. Щоб в нього дивитися, ось тут, бачите, по характеристиках діаметр виходного зрачка 1,7 мм. На полювання ви його не візьмете, ну ніколи в світі. Щоб в цей бінокль дивитися, ви повинні не тільки бінокль на штатив поставити, ви повинні самого себе, мабуть, прив'язати, там, задюбілити до підлоги, щоб ви теж не рухалися. Тому що в 1,7 мм в зрачок дивитися, ну, це дуже важко. І на полювання ви його не візьмете. Вага бінокля 1100 грамів, виготовлено в Білорусі. Ну, дивіться, якщо там стільки всього напхано, якісь дзеркала і так далі, явно, що він буде важити набагато більше. Ну, я би хотів цей бінокль подивитися, чисто зрозуміти, правдива інформація, неправдива. Я думаю, що це неправдива інформація. Тому давати 3800 за незрозумілий який бінокль. За 3800 гривень, <clears throat> це приблизно 150 доларів, ви зможете купити якийсь там БПЦ 10 на 50 з чудовим багатошаровим просвітленням, і ви будете дуже раді від такого бінокля. Тому отакий раджу не купляти. Так, продовжуємо. Був у нас бінокль Nikon, тепер наш бінокль Canon. Ви подивіться, яка ціна: 400 гривень, це є приблизно 15 доларів. 20-кратне зближення, 50 мм вхідна лінза. Ну що ж, починаємо спочатку роздивлятися картинки. Бінокль 20 на 50. І ми бачимо 120 поле зору 125 метрів на 1000 метрів. Дивіться, якщо у вас ось таке поле зору 125 метрів, тобто на відстань 1 кілометр, ви зліва направо будете бачити об'єкти, які розташовані, ну, там 125 метрів. Це означає, ну, цей бінокль не є ширококутний, що тут реальна кратність, вона становить приблизно 8-9 крат. Ну, максимум. Ну, більше не може бути при таких характеристиках. Ви повинні, щоб оприділити кратність, ви просто подивіться на ось тут, якщо направити на небо, ви побачите ось тут на окулярі вихідний зрачок. І повірте, він тут буде, ну, більше, ніж 5 мм. А це треба просто ділити. Якби тут була правильна кратність, то вихідний зрачок був би 2,5 мм, 2,5 мм. Тут буде 5, 6, а то й 7 мм. Продовжуємо. Ну, просвітлена, може просто пофарбовані вхідні лінзи. Та не може, як це може? Просто пофарбовані вхідні лінзи в якийсь голубуватий колір. Ну, і в нас тут написано BAK4 призм. Ну, брехня, просто брехня. Будемо читати характеристики бінокля. Мені тут наткнувся я: оптическая поверхность с многослойным просветлением multi-coated. Брехня. Каждая поверхность стекла отражает до 10% света. Це що означає? Що світловий промінь Зайшов у вхідну лінзу, відбився раз від одної поверхні, відбився від іншої поверхні, коли виходив з вхідної лінзи, це вже він втратив 20%. Далі він попадає в призму, виходить з призми, заходить в іншу призму, виходить з іншої, тобто там дві призми, ну, в кожній половинці. Це виходить, що вже ми втратили 60% світла. Ну, тобто якийсь такий бред пишуть тут про біноклі. Вага 1059 грамів, ну, можливо. Чехол з ремнем. Оце найголовніше, розумієте, що в біноклі є ремінець, який буде захищати оцю цінну річ і дорогу річ від того, щоб його не розбити. Мені здається, що цей ремінець є для того, щоб цей бінокль можна було просто взяти, добряче розкрутити і розфігачити його десь об асфальт або об дерево. Тому що, ну, це не бінокль. Будь ласка, не тратьте гроші на просто непотрібну річ. І так, завершити це відео я хочу доволі розповсюдженим оптичним прибором. В лапках, звичайно, це є монокуляр. Його характеристики дуже часто, ну, Bushnell 16 на 52. Двойної фокусировки. Чому двойної, я не розумію. Ну, чому не можна просто. Тут же ж він написано якби постійна кратність, значить, просто треба навести фокус, щоб зображення було чітке, і цього достатньо. Для чого в двох місцях наводити фокус? Ну, тим не менше. Продовжуємо. Дивимося. Щось тут є написано, що не зрозуміло, дивитися на якісь циферки, які є, ну, неправдиві. Оці фотографії. Це фотографії, взяті з AliExpress, вони є неправдиві. Якщо ви будете дивитися через цей монокуляр, все, що ви будете бачити, це просто там в 3-4 рази картинка до вас буде ближча, ну ніяк не та, що намальована, і явно, що не з такою чіткістю. <clears throat> Дивимося, 175 гривень. Ну, це взагалі смішні гроші. Якщо я вам хочу сказати, що отакий монокуляр ви можете купити в Україні або за ті самі гроші, що на AliExpress, або навіть дешевше. Чому так? Довго не буду розказувати. Коротко, це просто люди створюють нові акаунти на AliExpress, і AliExpress їм дозволяє за копійки, ну реально за гривню, за дві, а то й взагалі безкоштовно купити якусь річ. І є люди, які створюють нові акаунти, а є люди, які ті акаунти купують за гроші і на ті акаунти вже накуповують собі товар безкоштовно. 175 гривень, ну, щоб ви зрозуміли, 16 крат тут немає, 52 мм вхідної лінзи тут теж немає. Все, що тут є написано, це все брехня. Характеристики. Кратность увеличения 16 крат, угол обзора 22 градуса. Ну, не може бути ніколи в світі. Ну, от написано щось про нього. Таке саме оголошення з таким самим монокуляром. Наступне знайдемо тут 145 гривень. Що ми тут знайдемо цікавого? Теж написано 16-кратна кратність. І дивіться, діаметр большої лінзи, бачите, 40 мм. Поле зрения на расстояние до 8000 метрів 66 метрів. Чому 8 тисяч пишуть? Чому не 1000? От беруть просто якісь цифри, вписують. Якщо ми візьмемо <clears throat> і порахуємо на 1000 метрів, То в нас вийде поле зору приблизно зліва направо на відстань, послухайте, на відстань 1 км, зліва направо це буде приблизно, ну так, 3-4 метри. Ну, 3 метри. То розумієте, ви якщо дивитеся, їде якийсь автомобіль на відстані 1 кілометр, ви навіть його повністю не зможете захопити. Ну, але то не треба вдаватися в деталі і не треба дуже сильно це вчитуватись, бо тут вся інформація є неправдива. Многослойним покриттям, ну, хіба що фарбовим покриттям, ну ніяк не просвітленням. І третє оголошення те ж саме. Bushnell написали. Зразу кажу, запах від цього монокуляра жахливий. Головне, що є ремішок, яким можна його швирнути подальше. Ну, тут теж 40 мм. Тут щось є особливості, дивіться, почитаю особливості. Діаметр об'єктиву 0,52 см. Ну, просто люди взагалі копіюють текст і навіть не вчитуються в нього. Це що діаметр об'єктиву пів сантиметра, а далі тут нижче читаєш, діаметр большої лінзи, більшої лінзи 40 мм. Посилення 16-кратне. Посилення 16-кратне. Це просто от як є на AliExpress, там ну, сайт перекладає з китайської на українську чи на російську мову. І отак просто копіюють, вставляють і не вчитуються ні про що. Ну, це раджу таку річ не купляти. Якщо ви хочете мати монокуляр, купіть радянський монокуляр призменний 8х30 або є 20х60, це доволі класна штука. А оцю річ не купуйте. Немає значення, в якого продавця, чи от в Лідії, чи хто би то не був.